Щоб завжди бути готовими до дій за призначенням, постійно підвищувати свій професіоналізм, рятувальники регулярно проводять тактико-спеціальні навчання. Під час таких навчань відпрацьовуються оперативні вміння та навички особового складу рятувальних підрозділів. Минулого тижня на території обласної клінічної лікарні Івано-Франківської обласної ради відбулися тактико-спеціальні навчання на тему «Особливості гасіння пожеж у будівлях з цілодобовим і масовим перебуванням людей». Метою навчань було відпрацювати організацію та тактику гасіння пожеж у будівлях з цілодобовим і масовим перебуванням людей, відпрацювання прийомів рятування потерпілих, а також було відпрацьовано порядок евакуації та порядок організації тактики гасіння пожежі. В ході навчань було відпрацьовано як теоретичну частину, так і практичну.
Проведені спільні об'єктові навчання на одному з найскладніших об'єктів медичного напрямку в Івано-Франківській області на обласній клінічній лікарні. Зокрема, проведено спільний інструктаж з особовим складом та персоналом щодо дій у випадку надзвичайних ситуацій техногенного характеру, зокрема дії у випадку пожеж, порядок евакуації хворих, порядок відключення електроживлення та дії персоналу і особового складу, відпрацьовано спільні методики роботи. Також проведено інструктаж щодо використання первинних засобів пожежогасіння, зокрема практичну роботу з порошковими та вуглекислотними вогнегасниками. Також проведено відпрацювання умовної увідної по ліквідації пожежі в одному з корпусів лікувального закладу, де задіюється особовий склад першої державної пожежно-рятувальної частини та персонал лікувального закладу.
Такі навчання зараз є дуже актуальними, адже в місті Івано-Франківськ та по області є чимало об'єктів, де цілодобово перебуває велика кількість людей.
Працівники гастроентерологічного відділення отримують ввідну о третій годині про те, що відбулося задимлення і невелика пожежа у лікарській. Ми зараз будемо відпрацьовувати безпосередньо в цьому відділенні найперше повідомлення аварійно-рятувальної служби, повідомлення керівництва, правила безпечної евакуації пацієнтів, персоналу і відвідувачів і спробу загасити первинними засобами пожежогасіння пожежу у лікарській.